Йо-моє. Ух, йо-моє. Ми тут подивись, як ми виглядаємо.
Ну.
<laughs> Ваня! Тут емоти є. Окей, відкритий. Nice.
Ну,
Ой-ой-ой, дякую, дякую, дякую.
я в тебе великий.
Прикольно. Коротше, чуєш? Ми працюємо на компанію M.E.G, яка. І, типу, ми будемо цей. От Major Explorer Group. І ми, типу, можемо обирати, на який рівень ми йдемо, і які завдання виконуємо. Current level the bumper crop. Survival difficulty class 4. Find almond water and cure of rage. Нам, коротше, цей, треба якогось, наскільки я розумію, типа вилікувати і знайти воду там. Погнали. Зараз чисто відправляємось на якийсь рівень. Якогось типа врятувати треба і знайти воду. <laughs>
Найс.
Ні, ну прикольно, прикольно. Я взагалі не бачу, щоб, типу, Backrooms збирали перспективу якоїсь компанії, яка, типу, працює там. Хоча, наскільки я розумію, це компанія, типу, тих, хто виживає тут. Графон мені подобається тут цей, він прикольний. Ух, йо-моє!
О, бля. Якась хуйня. Можна його пиздити?
Угу. Ні, не можна, не можна, Вань.
О.
Просто тікай від неї.
Больно.
Бачиш, там світло якесь, давай туди. Окей, це трактор якийсь.
Бачу.
Це просто ліхтариком світло.
Я заліз. <laughs>
Ой, йо-моє! Цей типуля знову мене почав коцати. Ай. І мене вбив. Я щось наче бачу, до речі.
Я бачу.
Там. Ні. Показалось. А це що?
О, Вань.
Що це?
Вань, диви.
Якийсь тип? А, реально.
Сидить.
Щось. Ти можеш якось з ним заінтерактити, ні?
У мене. Йо-моє.
Він страшний жах. Але я так розумію, це просто, ну, він просто існує.
Ну я не можу з ним заінтерактити ніяк.
Не можеш заінтерактити, блін. Може, потикав на нього? Потикай на нього, на всяк випадок.
Не, ні. Ну я його знайшов, не можу вилікувати.
Окей, все.
Ну, запам'ятай, що він тут сидить.
Ну так, біля дерева з такою лапою.
Мабуть, я вже. Воду, воду. Давай підемо там, де той тіпуля був, не знаю.
Може якраз таки цією водою і треба їх вилікувати. Свята вода чисто.
Ну, мабуть.
<laughs>
У мене ще й фонарик так коряво тут робить, це капець.
Та жесть, да, я бачу. Ух, йоме. А, таймер закінчився, йоме. Ну ладно.
Найс. Ну, тіпулю я.
Ми, на жаль. Ми типа знайшли, я вмер.
Він якийсь геть Він геть.
Воду не знайшли, типа не вилікували. Дуже успішне завдання.
Тіпуля.
Мені прикольно, що тут монітор тупо цей без клави, без миші. Тупо монітор стоїть.
А ти взагалі, коли береш завдання, він тупо вимкнений.
Ага, він тупо вимкнутий.
І я питав у тебе, як тобі дивиться вимкнений монітор? Знаєш, да? <laughs>
Окей. Рівень фаласофобія. Уху-ху. Цей рівень це тупо по плану океан, там може ще щось плавати, типу хати якісь, знаєш, плавають. І нам треба fix no clip zones. Нам треба пофіксити три no clip zone. Я не знаю, як пофіксити, але будемо сподіватися, що там просто заходиш, інтерактиш, і воно все зробиться. Три no clip зони, зрозумів? No clip це цей, знаєш, коли ти провалишся крізь мапу.
Понял. Ага. Головне, щоб ми не провалились.
Окей. Точно.
Так. Ух ти йо.
Ох, йома. Don't wake up.
Бульки. Бульки.
А, don't wake it up. Давай на контролі тоді ходить, може. Чи поки що не треба. Давай не бігать просто, якось обережно так.
Та похер. Так, давай сюди, може, підемо. Вон там щось лежить.
Камінь.
Камінь.
<laughs> Камінь.
О, хто проживає в морі на дні? <laughs>
For real.
Може в куй. Вань, Вань!
Слухай.
Чуй, диви.
Ух, ё-моё! Іди назад, іди, іди назад, іди назад.
А!
Давай не будемо її агрити.
Хочу туди. Дякую.
То може воно спить, ми його ще розбудемо, воно нам не треба.
Так, воно спить, бо.
Давай, давай не світить, давай не світить на нього. На всяк випадок.
Вань, Вань, іди сюди, іди сюди.
А, я бачу, так, тут.
Ось noclip.
О, nice.
Зона.
А, repair, тут просто затиснути. Окей, дай, я затискаю. Бум, пофіксую, nice.
О, ще одна з'явилась, цю я давай.
Де? О, давай.
Вони, походу, одну знаходиш і друга спавниться.
Напевно. <laughs> Може, а може ми просто тупо не помітили.
Це має.
Типу, в принципі, вона за листями могла була.
Ні, ні. Ми ж тут зайшли.
Так, два з трьох, nice. Вже лютий прогрес у нас є. Давай.
А що там попередження було, що не робить?
Не розбудить його щось.
А, ось. Його ось. Ми зрозуміли, що не треба будить.
Ну так, ми. О, знайшов.
Давай, чини.
Фіксимо якраз 100 метрів до цього, до ліфту і повертаємось назад.
Та, вона тупо рандомно спавниться.
Перше наше. Угу, напевно. Все, nice. І дай просто пробіжимося.
Все, nice.
Все, nice.
Манав я будить тут.
Зальотаємо. Та да, все ідеально.
Все, nice.
Взагалі на всіх мечах витащили. Окей, наступний рівень називається Матриця. І, типу, четвертий клас небезпеки, тобто доволі сильний.
Мат?
А в чотири, я так розумію, напевно, генератори якісь. Просто відновити світло 4. Тому давай, погнали.
Nice.
Але ладно. А, матриця точно.
О, о,
Йоми, було світло і воно вимкнулося прямо тут. Ну окей, в принципі, логічно, якщо ми відновлюємо генератор.
а мені що?
Давай, обережно пройдемося.
Так.
Окей, я бачу вже один, наче. Це ж він.
Nice.
Окей, nice.
Він?
Він. А, так, один з чотирьох.
Так його полагодить надо.
А, тепер пише рівень небезпеки 2. Тобто майже мінімальний. Прикол.
О, Вань, чув? Та, тут таки є та твар, диви.
Ух, йо-моє. Якийсь хробак чисто.
<laughs> Черві. Глист.
Глист. Жесть. О, я знайшов ще один.
Ой, бо.
Nice, 2 з 4.
Єсть.
Nice. 3 з 4, останній лишився. Так, ти вімкнув? Ага, все бачу.
Да, я вікну.
Бачу, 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 бачу. Так. Останній. Останній, і ми йдемо додому без загрози для нашого життя.
Знаєш? Є.
Давай.
Все.
Nice, все.
О!
Аж світло є, так.
Валим.
Давай, валом чисто.
Валим звідси.
Мені здається, він агриться буде сильно. Тепер.
Мені теж.
Тому давай чисто.
А рівень не змінився, рівень?
Пробіжка. Йо-моє, це що там біжить? Давай назад, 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 Ваня, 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 Ваня. Ти його задоджив!
Вань, Вань!
Ти його задоджив двічі, давай, давай, Ваня, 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 Ваня.
Давай, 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 погнали, погнали, біжи, біжи, біжи.
Я за вами біжу. Зараз наліво. Зараз сюди. Зараз сюди, Вань. Він трошки відстав, трошки так сюди. Зараз по плану наліво, так.
О. Та-та-та.
Окей, він трошки відстав від нас, nice. І це, я не пам'ятаю, як їх. Ух, йома, там гліста.
Черв'як!
Вона мене задамажила, причому вона харкнула, так розумію.
Мене теж дамажив. Так.
Ай, ще раз, ще раз, ще раз, ще раз.
Ай-яй-яй-яй-яй!
Давай, тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Тікай, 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 тікай. Є, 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 все, я бачу, бачу, бачу.
Фух.
О!
Цей бобік ще тут зупинився прямо. Жесть. Мені здається, вона харкала щось в нас.
Ху-ху-ху. Може.
Той самий рівень, але пофіксити цей no-clip зони.
Той сам? А, я так зрозумів, тут всього декілька завдань. Або вони рандом.
Напевно, нам просто не пощастило, мені здається, тому що, ну, якось швидко ми однакові рівні завдання отримали.
Та пофіг.
Блін, та напевно знову це і буде Faceless чи як їх там. Коротше, цей тіпуля.
Мабуть, цей тіпуля з'являється, коли світло, бо до цього ми його не знаходили.
А прикинь, він тут би стояв досі. <laughs> Окей, так.
<laughs> Я на спринті сразу побіг.
Щось.
О! Вон цей.
І він мене задамажив, жесть. Давай сюди. Ваня!
Ага.
О!
Таке ми в пальці.
А, ми в пастці, жесть.
І що?
Все, він втік. Чуєш, він втік.
О, ну,
А він тупо задіспавнився.
Ні, він втік. Він втікай, тікай, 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 тікай.
А, він досі тут.
Мене задамажив.
Побігли. О, бачу нокліп зону. Окей, я не буду її фіксити.
Давай.
Я сподіваюся.
Стій, стій. А!
Ваня, Ваня, Ваня.
Курва. Я його на себе візьму. Давай, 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 давай. Він здалеку так дамаже.
Він мене вбив.
Убив?
Угу.
Капець, і мене. Все. І як нам проти оцього дебілоїда?
Ну, треба було, щоб один відволікає, другий фіксить, тільки так, по факту.
Хоч би ще.
Але він надто швидкий.
Там
Ми не встигли.
він надто швидкий і там треба або один, щоб вмирав, поки другий втече, або ще щось, я хер знаю.
Та-да.
Давай який другий рівень манав я.
О, новий рівень, до речі. І нове завдання. Цей. Як його? Escort. Пам'ятаєш, що це значить? Escort? Ну, типу, провести цього
Скорп. Ні, не пам'ятаю. Скорп.
мандрівника, який тупо загубився. Провести до ліфту, напевно.
А, все.
Його знайти і провести, типу. Все.
Та бо.
Тому.
Аби ніякий. А який рівень, до речі?
Чисто. Abandoned Office називається. Тобто покинутий офіс. Я знаю.
Ні, не рівень безпеки.
А, я не подивився. Третій, третій, третій.
Третій. А який максимальний?
А я не пам'ятаю, там 10-й чи щось. Там взагалі максимально, там щось взагалі там чорний якийсь колір, настільки воно, типу, погано.
О,
Бо типу він підіймається до червоного, потім такий чисто фіолетовий, а потім взагалі чорний. Окей.
понял.
Шукаємо цього бобіка. Хоч напій якийсь. <laughs>
Ні. Так, не хочу.
Та нам костюм не можна, напевно, знімати, тому.
<laughs>
Ох, йо-моє! Ваня, назад, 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 там якийсь бебра на нас біжить.
То моя нервна система мене мучає.
Та жесть, так, я наліво побіг. <laughs> Я думав, ти так само зробиш. Він за мною! Жесть!
Так, за мною.
Вона, чуєш, вона швидше за нас бігає.
Я не знаю, де та бебра. Він тебе вбив?
Я сховався. Я сховався. Він побіг назад. Я його тупо туди-сюди дергаю тим, що заходжу і виходжу з цієї хованки.
<laughs> Хорош. Знайшов типа, Вань.
О, nice.
Все. Ну, ти відволікай,
Я, коротше, його відволікаю, ти проведеш і цей, і
потім ти тікай.
я просто, ну, втечу. А я, до речі, бачу вас.
Ну, нас бачиш?
А, ні, це скін, це той Faceless.
Угу.
Типуля. Типуля без лиця.
Цей типуля. До речі, у нього хп.
Що без лиця, типу, оці. Я їх тепер двох, і вони водночас прямо один в одного ввійшли, і типу такі чисті ходять за мною.
А.
А, я тебе бачу. Я зараз вас бачу. Ваня, ай, він задамажив нашого. Я на себе відволікаю. Хай, він за мною, він за мною.
Ай, оцей Бобік, курва. А, він мене задамажив.
А, все мене було.
Та я. Тебе вбили?
Тому давай. Тікайте швидше. Ну і вже прийшли, так.
Та все, ми вже. А!
Все, давай, йдіть. Nice.
Здорово.
<laughs> Технічно я вижив. Так. Наступний рівень називається Happy Home. Я не знаю, що це за рівень. Третій клас небезпеки, і нам треба знайти. А, нам треба тут те саме, що і в перший раз. Знайти воду. Не знаю, що це значить.
Ага. А рівень. А який рівень
І врятувати якогось типа. Вилікувати.
небезпека яка?
Третій. Тому такий самий, як і був до цього.
Ну, знову. О, електро!
О, до речі, вода прямо тут. Все, я зібрав.
Nice.
Нам треба дві. А, нам треба, напевно, було взяти якраз таки одну пляшку і знайти цього типа тебе.
Знайти типу. О!
Воу. До речі, прикольно виглядає.
Тут дуже велика локація. Ще й фонарик хірово.
Ну, я бачу. Та да.
Тут є таймер, не знаєш?
Наче немає. Опа.
Опа, це що?
Торт — це брехня, зрозумів? Так що тут торти ми не їмо.
Поняв.
Чи де ти? Стій.
Я ось.
А, ось ти. Йома, тут цей Бобік. Ваня, Ваня, Ваня! Ваня, Ваня! Я тебе навпаки заповільнив чисто. Ваня живий. Давай, тікаємо.
Я беру Бобіка на себе.
Та я за тобою ж тут. Він за мною біжить вже. А прикинь, він не тут, а в іншій стороні того. Якийсь інший.
Ну, локація тут дуже велика, мене це бісить.
Та жесть. О, йоме. А, все, таймер, напевно, якийсь був, чи що?
О!
А чому нас з ліфту викинуло, до речі?
О.
А, все, нас в нього знову затепло.
О, все. Ладно, та зазвичай на фото подивіться таймер.
Ну окей, ми не знайшли нашу тіпулю.
Провтикав. Шкода.
Та да.
Ну і пішов він нахер, не надо в прятки грати.
Та реально for real, блін. Знову, бляха, той рівень матриця, йоме. Що треба знайти?
Та ну.
Знайти табір M.E.G, оцієї компанії, на яку ми працюємо, і провести там якусь торгівлю, що. Ні, ну звучить цікаво, але, типу, як це працюватиме, тим більш ми на тому рівні вже були.
Що?
Дивно, дивно. Так, окей. І знову ми тут.
Тут сразу.
Знайти табір треба їхній. Тому. О, дивись! Ну це не табір, але you need something to trade. Ну, блін. Не знаю, нам завдання дали з тобою поговорити, братан.
А який рівень?
Ух, йоме. Це, мені здається, це не справжній, типу, йди назад. Так, це скінвокер.
Я, чекай, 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 чекай.
Ля, він тебе він.
Мене вбили.
Та йома, я побачив це. Ух ти, жесть, а чому він такий швидкий? Ай, він мене в кут. Чуєш, він твій скін спер. <laughs>
Я бачу. Взагалі я в якомусь ящику.
Ай.
А, все.
А він швидше за тебе бігає, тому я не знаю, як від нього втекти.
Та ну да. Жесть. Хоч Петрою дали. Не знаю.
Окей, рівень Run for your life. Біжи заради свого життя. Напевно. Ой-ой-ой, побігли.
Я так розумію, червоний не дуже хороший кольор, да?
Ні, нам треба бігти, Вань. Нам треба бігти.
Він безкінечний чи що, курва?
А, він дуже влучає. О, до речі, ось. Ця хрень.
Вань, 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 тікай, тікай!
Ох, йобаний рот!
І все.
Нас вбив.
О! What the fuck?
А що у нас мільярд в цьому було в ліфті? О. Я в спектаторах досі, але я можу керувати персонажем, типу.
Nice.
Тому я чисто від Я досі так само. Я чисто від третьої особи граю. Окей, наступний це знову той офіс, третій клас небезпеки, але це знову те саме завдання пофіксити світло.
Ого!
Ну, ладно. А я ліхтарик не бачу. Я, типу. Ти ж бачиш, що у мене, типу, він включений, але я не бачу нічого. А твій бачу.
А.
Блін, щось по-тупому якось. А, я тупо загубився. Стій, можеш зупинитися? О, все. Все, взагалі загубився, я нічого не бачу. Тут ліхтарик і так для одного фіговий, а ми для двох один юзаємо. <laughs> Жесть.
Та-да.
А ти мій бачиш?
Я знаєш, я тобі бачу, тож ти мені до...
Ну давай я тоді вімкну, щоб тобі допомагати, але цей. Я, типу, його не бачу. Я не знаю.
О, знайшов ще один.
О, nice.
Nice.
Тут вже більше чисто як підтримка. Оператор взагалі.
Да-да.
Чисто. О, ще щось.
О, ще один, ще один.
Та-да-да. Давай далі.
Так, останній.
Ой, йобаний рот!
Вань, Вань, Вань. Волоси, волоси.
Давай я його відволікаю на себе. А, мене били.
Ага.
Нас били. Блін, а ми причому 34, типу, зробили. Ну ладно, нам хоча б майже повну виплату зроблять.
До речі, а ти і досі від третьої особи?
Ні, вже, до речі, пофіксилось. Тільки що.
О, хай.
Взагалі кайф. О, новий рівень і нове завдання. Нам треба спіймати аномалію. В пастку, типу, спіймати.
Піймати?
Так, ано.
Бляха, це
Я не знаю. Причому аномалія це ж, типу, ну, може бути щось. Може бути щось в плані, що щось, предмет якийсь, може бути якийсь, не знаю, ефект, а може бути щось конкретне живе. <laughs> О, а, бач, пастка, напевно, реально. Треба завести когось бобіка в неї.
Ну окей. Шукаємо Бобіка і не забуваємо шлях назад.
Значить, що робити.
Так, ну тут хоча б по більшості прямо треба йти, я так розумію.
О! Вань, Бобік, Бобік, Бобік у мене.
Давай.
Тікай, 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 тікай.
Так, погнав, погнав, погнав. Так, давай, майже добігли.
Nice, 200 метрів. Що там той Бобік?
Щось я його взагалі не бачу. А, все, біжить, біжить. Ні. До речі, якби знати, що це той самий Бобік. А він назад пішов тому. Бобік, ти що, дебіл? Бобік, ти неправильно свою роль виконуєш. Він назад реально побіг, чисто дивись.
Да-да-да. Там, мабуть,
Ми за ним тепер бігаємо, а не він за нами.
прикинь, яка пасть зараз відкривається і просто нас двох. Клап.
О, побіг, побіг, побіг за нами, nice. Він знову назад побіг.
Блять, та стільки заїбав.
<laughs>
Так, Вань, ти йди задом. Якщо він мене буде дамажить, то вся робота вже на тобі. Бо я ще на один дамаг остався, все. Блять, все, він не робив.
Та йо-моє. Я причому неправильно побіг.
У тебе є одна робота. Вань, Вань, він зараз назад може піти, акуратно. Давай, давай.
Окей. Пастка прямо тут.
Тікай, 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 тікай.
Пастка прямо тут. Пастка прямо тут.
Давай, давай, давай.
Please. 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 Заходь в неї. Дебіл, заходь в неї. Все, nice.
Піймав.
Спіймали. Все, виконано завдання, йо-моє.
Я пожертвував собою не завдання.
Ти пожертвував собою заради нас. А, окей, рівень Lights Out, це той, на якому ми були, наче. І знову те саме, trap anomaly. Anomaly. Спіймати аномалію. Ну ти що, прикол? Знову цей Бобік буде від нас тікати.
Я надіюсь, нам не скінволкера дадуть, бо то буде піздець.
Ну, ні, це жесть буде, то, бляха, він швидше за нас бігає. Так, Lights Out.
Блін.
Це, до речі, стрьомний такий трошки рівень, але це Roblox, тому.
А де пастка? Я пастку не бачу.
До речі, не бачу також. Тоді воно прямо на спавні було, а тут. Ось тут щось.
Ну то чисто, щоб сховати, мабуть.
Окей, пастка ось вона. Але прям вона так максимально ще й далеко від цього 200. О!
О, Вань!
Хочеш прикол? <laughs>
Ха-ха,
Нам взагалі я не знаю, що це за. Наскільки нам пощастило. Все, забрати результати давайте.
це з шумом потом.
Ми ще й по часу так ідеально. 13 нам за це заплатив. Ви що, прикалуєтесь?
Та, блядь, я буду жалуватися, наша робота хуйово оплачується.
Реально, начальство. І у нас знову кидають на той рівень той, що під водою, і цей. Забрати того типа, що загубився.
А, nice.
Ну, погнали.
Так. О, диви, там корабель, чув? Воно вверх подивись.
Де корабель? Вверх? О, йо-моє, реально. Як ми тоді не помітили?
Я що, Вань?
Знайшов його?
Так, ми вже йдемо. Він якраз біля тієї тварі. Ось, диви.
Ага, бачу. А, тіпуля пливе, я думав, та тварь до тебе. Тіпуля запливай давай.
Та заплив.
Все, nice. Все, nice, все, виконав все. Це ж ти розумієш, п'ятий рівень небезпеки був. <laughs> Ти іноді чисто другий тебе вбиває за 2 секунди, а цей я п'ятий такий чисто чилить. Так, отримати результати. 11 нам заплатили. Ви що, прикалуєтесь?
Та ви охуєли!
Та піздець.
П'ятий рівень небезпеки ще й кинули, суки.
Угу. Так, зараз. О, новий рівень. І це підпіймати аномалію. Блін, скучно. Другий рівень небезпеки, наче. Linius Desolation. Взагалі не знаю, що це. О, до речі, прикольно. Прикольно виглядає. Мені подобається звук, коли ти вмикаєш ліхтарик чисто.
Так. Ага. Ну він більше до рації, мабуть, підійшов би цей звук.
А, ну, типу, так. Ні, ну, будь-яка технологія, типу. По факту. Ну, типу, це ж, напевно, не звичайний ліхтарик. А якийсь, типу, професійно.
Ну, мабуть.
Для професійно надзвичайних ситуацій.
Ну так.
Типу того.
О, Бобік.
О, Бобік, а у мене знайшли пастку.
А. Я за вами біжу.
Я бачу.
Ну його взагалі закрутить дуже легко, цього Бобіка. Так що якщо ти в тупік попадеш.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, взагалі його закритить дуже легко.
Він мене вбив!
Я бачив.
А як він мене вбив? Може, мене ХП мало було?
<laughs> Напевно.
Я ніде не дамажився, what the fuck. Ладно, тоді тікай, бо цей Бобік тебе ваншотить.
Ні, він. Окей.
Так, він ваншотить.
<laughs> Ні, він мене не ваншотнить, хотів я сказати. Прямо в цю секунду. Блін, шкода, рівень прикольний.